І так, всім привіт! І я дуже радий представити нашого наступного доповідача Івана Дерев'янкіна, який розповість про спортивне програмування на Rust. Іван – учень старшої школи з Києва, який любить все, що пов'язано з програмуванням, і, розп... і, і особливо, коли це пов'язано з системним програмуванням. Він один з євангелістів української спільноти Rust і запальний Rustacean. У своїй презентації він поділиться досвідом використання Rust на олімпіадах і особливостям цієї мови в сфері спортивного програмування. Вітаємо Івана Дерев'янкіна.
Вітаю всіх! Я хочу розказати вам про спортивне програмування, про мій особистий досвід спортивного програмування, чому я програмую саме на Rust в цій сфері, і в чому його переваги, і чому я вам рекомендую також спробувати саме спортивне програмування на Rust. Ну, трошки про мене. Я учуся у технічному ліцеї міста Києва, і я зі своїм куратором участвували у декількох олімпіадах з інформатики, ну, та веб-дизайну. І я е, на олімпіаді з інформатики я писав саме на Rust, ну, тому що це дозволено, і тому що я, е, тому що мені подобається ця мова, і тому що я бачу в цьому ті, е, багато переваг. Отже, е, кажучи про спортивне програмування на Rust, спочатку треба розібрати, а що собою являє спортивне програмування. Е, це, спортивне програмування – це коли в нас дана ось певна задача, як я кажу, задача як з підручника, тобто там або на певний алгоритм, або на знання певної структури даних, або е, така задача, як там у Васі N апельсинів, у Петі M яблук, і щось треба з ними зробити. І, відповідно, треба написати код, який відповідає умовам цієї задачі. Там, написати певний алгоритм або застосувати певну структуру даних. І після цього цей код здати на перевірку, наприклад, на певний сайт або до, у певну там систему перевірки, яка визначена олімпіадою, і так далі. А найнаочніше буде провести ось паралель між спортивним та прикладним програмуванням. Перш за все, у спортивному програмуванні, да, ми робимо акцент на швидкість, тому що це враховується при е, обчисленні результату вашої програми. Тобто, що швидше, то більше вам дадуть, наприклад, балів. Що швидше, що швидше та, та ефективніше працює ваша програма, то, наприклад, вище буде ваше місце у загальному рейтингу е, учасників олімпіади, наприклад. А у прикладному програмуванні ми робимо акцент на чистий код, на супроводжуваний код, на такий код, який буде е, зрозумілим для тих, хто, наприклад, його написав, і тих, хто буде читати, його модифікувати та е, щось з ним робити іще.
У спортивному програмуванні код, звісно, не супроводжується, тому що е, код пишеться, е, здається, ну, написаний, потім здається код у систему якусь суддівську, і все. Далі код або кладеться в архів, або, ну, можливо, навіть видаляється, тому що він потрібен тільки для розв'язання цієї кон- конкретної задачі. А у, у прикладному програмуванні код має довгий життєвий цикл. Якщо це якийсь застосунок, то у нього є, наприклад, база користувачів, і ці користувачі ним користуються, їм, наприклад, потрібні нові фічі, або а, вони знаходять баги, які треба усунути. І тому кодова база, ну, як живе, тобто вона модифікується, вона пишеться, читається, модифікується, і це як відбувається таке і так по колу. У спортивному програмуванні умова дана як задача. Тобто у нас є ось певна, певна умова, як ось такі вхідні дані, ось такі вихідні дані, напишіть алгоритм, який це буде робити. Все, крапка. У прикладному програмуванні умова дана як Т З, технічне завдання, тобто нам потрібний застосунок буде робити то-то і то-то. І нам ось все одно, які ви там алгоритми будете використовувати, щоб треба, щоб застосунок робив так-то і так-то, не було багів, щоб користувачі його використовували так-то і так-то. Тобто ось немає вхідних та вихідних даних чітких. І у спортивному програмуванні обмежене середовище виконання. Тобто, якщо це, наприклад, якийсь сайт, який е, е, сайт спортивного програмування, або на Олімпіаді, ми не можемо використовувати ось всі крейти, які ми хочемо, чи там якусь бібліотеку, яку ми самі написали. Ми можемо використовувати лише те, що нам дано е, умовами Олімпіади або умовами сайту. Тобто, можливо, це, це можуть бути якісь бібліотеки, а може взагалі без, біблі, без бібліотек. Або, наприклад, обмежена кількість пам'яті на виконання алгоритму, або обмежений, обмежений час виконання і подібне. У прикладному програмуванні, звісно, можна налаштувати середовище виконання, наприклад, у докері там зробити якусь собі своє, своє середовище, додати крейтів, додати бібліотек е, і подібне. Е, ось те, що я називаю правилом З З З у спортивному програмуванні. Тобто код, перш за все, ми читаємо умову, пишемо, написали код, далі здаємо його на перевірку системі суддівській. Якщо код відповідає умовам задачі, то він проходить, все, ми здали. А якщо він не проходить, то повертаємося на перший етап, переписуємо код, ось зробив, здав і далі забув. Ну, тому що цей код ми не будемо підтримувати, його навряд чи хтось буде читати, тому або в архів його, або просто видалити. І все.
Е, тепер поговоримо, чому саме Rust для спортивного програмування. Перш за все, він швидкий. Тобто його найбільшими конкурентами у сфері спортивного програмування є C та C плюс плюс. Вони швидкі, Rust швидкий, тобто він е, відповідає ці, е, ось цим вимогам, щоб програми виконувалися ефективно, цьому акценту на швидкість. Зручна стандартна бібліотека. У стандартній бібліотеці Rust дуже багато всього, всякі алгоритми, структури даних, і на відміну від C нам, наприклад, не треба це все писати заново, наново, і це дуже класно, це дуже зручно. Компілюється, значить працює. Компілятор робить дуже багато перевірок при компіляції Rust, і якщо використовувати систему типів Rust, то можна як змоделювати задачу, і відповідність на відповідність умовам задачі буде перевірятися самим компілятором, що дуже-дуже зручно. Зручна система типів, ось про те, що я казав, що в принципі можна змоделювати задачу за допомогою системи типів, там, використовуючи кортежі, структури, там, різні типи даних, ітератори і подібне, можна ем, вираз, легко виразити умови задачі у програмі. І комбінація функціонального та імперативного стилю. Завдяки, це завдяки і великій стандартній бібліотеці є і засоби функціонального і імперативного стилю. І оскільки певні алгоритми простіше виразити як у функціональному декларативному стилі, деякі у імперативному стилі, наприклад, там зі змінними, то Rust дозволяє робити і те, і те зручно. Писати, наприклад, якийсь код у функціональному стилі, там використовуючи лямбда-функції, функції вищого порядку е, і подібне, а якийсь код у імперативному стилі, використовуючи традиційні цикли та зміни. А що, на жаль, не подобається в Rust. У Rust є певні мінуси, їх не так багато. Перш за все, потрібний певний boilerplate. Ми <laughs> у Rust є деякі місць, деякі синтаксичні рішення, які сприяють збільшеній, збільшеній кількості коду. Наприклад, ось щоб прочитати одну, одну строку з stdin, зі входного потоку, треба, ну, використати три строчки коду. Ну, або є, ось як я, виділити їх у окрему функцію і вже далі використовувати в коді. Це робить користування Rust зручнішим. І інколи заважає borrow checker, від цього нікуди не дітися, тому що взагалі borrow checker вважає, що код, ну, код за умовченням може виконуватися, наприклад, у е, декількох потоках, а, а у, на спортив, у, під час спортивного програмування це може так не бути, тому що, наприклад, обмежено одним потоком, здебільшого на більшості сайтів, і тому borrow checker як б'є непотрібну тривогу. Але, в принципі, це не так часто трапляється. Да, я дуже, я обожнюю S T D iter, тому що ітератори дуже багато допомагають у вирішенні задач, і їх можна використовувати взагалі у будь-якій задачі. І ой, всі ці платформи, які зображені на слайді, вони всі підтримують е, мову програмування Rust. Кожна з них має компілятор і можна вирішувати з, з будь-яку, ну, більшість задач на мові Rust. Не всі, на деяких платформах не всі задачі переведені на Rust. Так, далі. Звісно, завжди є одне якесь але, яке <laughs> трошки портить, е, робить гіршим наше життя, і це версія компілятору. На деяких платформах, як можна побачити, версія компілятору дуже стара. Наприклад, на eOlymp використовується версія один тридцять чотири, дуже-дуже стара, це ще минулий edition. Але здебільшого, в принципі, версія компіля-, компілятора там один п'ятдесят вісім, один п'ятдесят дев'ять, вони, звісно, трошки відстають, вони не мають всіх фіч, які є у сучасній версії компілятора, але здебільшого можна писати такі програми, які, ну, не будуть використовувати найновіші фічі, і писати такі програми, які будуть працювати на ось кожній з цих версій компілятора. І я рекомендую Rust, в принципі, усім, але ну, найчастіше Rust для спортивного програмування використовують ті, хто або не хоче використовувати C плюс плюс, і це, ну, зрозуміло, треба пробувати нові мови. Хто бажає спробувати Rust, так, спортивне про-, якщо ви вже займаєтесь спортивним програмуванням, то чому б не спробувати Rust? Або навпаки, спортивне програмування може стати відмінним, відмінною практикою для того, хто вчить Rust. І хто взагалі писав там, наприклад, займався спортивним програмуванням на якійсь, на мові Pascal, чи Python, чи Java, Rust може стати вашим основним інструментом для написання ось таких програм. Отже, що е, У підсумку скажу, що Rust абсолютно точно це мова майбутнього для спортивного програмування, принаймні я так вважаю, тому що е, вона не поступається нічим C та C плюс плюс, а в деяких моментах набагато зручніша у використанні і дозволяє робити те, чого C чи C плюс плюс чи будь-які інші мови, традиційні мови е, сист- е, спортивного програмування не дозволяють робити. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, можна мені написати у соцмережі. Я там, наприклад, попрограмувати разом. Ще раз дякую за увагу. Всім гарного дня.
Окей, дякую. Чудо... Це була чудова презентація. У нас є ще е, дуже багато питань на Q and A, е, тому було б чудово.
Угу.
Цей.
Угу.
Mm. Наприклад, питання від Вадима. Як судді оцінюють ефективність коду? Які метрики беруть до врахування?
А зазвичай, е, наприклад, на сайті конкретно eOlymp використовується е, метрика швидкості коду, тобто е, міряється ось скільки часу як фізично виконується код. Він виконується в один поток, і тому, ну, ось це міряється не як процесорний час, а як наш реальний час. І вимірюється а, кількість зайнятої пам'яті на в heap, тобто виділеної пам'яті через алокатори.
Угу.
Ось.
Е,
Можуть по-різному різні метрики братися на різних сайтах, але eOlymp використовується на все, на всеукраїнських олімпіадах, тому ось він є як стандартним.
угу. Окей. Тобто час виконання, е, коректність.
І корек, ну да, звісно, коректність, бо якщо програма не проходить тести, вона взагалі не приймається як, ну, не приймається як відповідь. Тобто ви не можете виграти, якщо програма не пройшла всі тести.
Угу.
Ну і, звісно, ці метрики просто дозволяють визначити, хто, хто, хто займе перше місце, там друге місце, третє місце і так далі.
Угу. Е, друге, наступне, наступне цікаве питання від Кирила. Е, у, у термінах олімпіадного програмування, чи, чи Rust вартує того, щоб боротися з borrow checker замість того, щоб писати straightforward solution на C, на C або C плюс плюс? Іншими словами, Rust не дає переваги, чи це просто данина моді? І до, до, додатка, додаток до питання: зазвичай імплементація деяких структур даних, на типу, наприклад, linked list, це окрема історія, яка потребує unsafe. А якщо часто треба писати unsafe, то чи може є сенс залишатися на C плюс плюс?
Ну, я в презентації сказав, що, ну, в принципі, з borrow checker не треба так часто боротися. Єдине, коли я пам'ятаю, коли мені справді прийшлося borrow checker е, м, трошки поборотися, тобто на, написати код на raw pointer ах, це було, коли треба було використати мемоїзацію та hash map у. А в усіх в інш, інших випадках а, мені більше подобається просто Rust, е, тому що у Rust набагато більш однорідна стандартна бібліотека. Тобто у C я не полюбляю ось цю систему хедерів, S T L мені вона дуже запутана, на ній, ну, на ній досить важко писати, особисто мені.
Угу.
І тому я пишу на Rust. І, наприклад, знову ж таки, ітератори у C зовсім не такі, як е, на Rust. Ітератори на Rust набагато більше інтегровані в мову і набагато ними зручніше користуватися.
Угу.
Але деякі мої, як однолітки, пишуть на C, C і не, не паряться.
Да. Е, м- Мені б ще хотілося, це дуже до- до- добра відповідь, мені ще б трохи хотілося додати, що е, в олімпіадних задачах дуже рідко тобі доведеться використовувати е, сирі поінтери на Rust. Тобто е, тобі стандартних, е, стандартних контейнерів в, б- в S T D вистачить майже на все. От. І, і в тому числі, насправді, є doubly linked list в самій ста- стандартній бібліотеці, це, який можна використовувати, якщо дуже хочеться. Тому, е, да. Так, е, наступне питання. Чи є у Rust якісь е, питання від Микити? Чи є у Rust якісь недоліки в с- в спортивному програмуванні, якщо порівняти з іншими мовами програмування, такими як C або Python?
Ну, ось недоліки, які я вже сказав, в принципі, інколи оцю функцію, яку я показував, readline, ось я її пишу буквально в кожному, ну, в, у кожній своїй відповіді, тому що, знову ж таки, на деяких сервісах треба читати з stdin і потім писати у S T D, у stdout відповіді. Ось мене найбільше зазвичай, ну, саме ось цей boilerplate докучає. А так, в принципі, усе інше у Rust досить, немає нічого зайвого, щоб могло, щоб могло якось заважати.
М, Є ще, е, ну, таке, ну, ще, е, ще хотілося б до цього додати, що зазвичай е, ті люди, які змагаються на верхніх рівнях е, спортивного програмування, вони використовують Python. Е, це пов'язано з тим, що дуже, дуже коротко можна виразити дуже багато алгоритмів на Python. І дуже швидкий, дуже, дуже короткий, можна робити дуже короткі ітерації. От, а на Rust ітерації бувають трошки довші, ніж на Python.
Так, але Python, ну чому я особисто ось саме у шкільни, у шкільних олімпіадах не бачив тих, хто пише на Python, тому що е, дуже важко з ним якось е, зайняти якесь призове місце, тому що, ну, він повільний. Ну, так чи інакше, як, як ти не крути, навіть якщо, е, якщо є JIT, тобто якщо використовується PyPy, то все одно, ну, він аж ніяк не дотягує до, наприклад, Rust чи C плюс плюс, навіть за ефективністю використання пам'яті.
Угу.
Просто ніяк.
Ага, зрозумів. Дякую. Дуже хороша відповідь. Е, наступне питання від Богдана. Де можуть знадобитися скіли, отримані від олімпійного програмування? Програмування?
Ну, перш за все, деякі компанії просто беруть олімпіадників, ось дають якісь на співбесідах якісь задачі, і там дивляться вже, пройшов, не пройшов, чи правильно, чи нормально відповідав на ось такі олімпіади там, ну, як зазвичай, reverse linked list, наприклад, класична задача. А взагалі ось олімпіадне програмування а, дає ось цей ем, бачення алгоритму. Тобто є якась задача, і ти одразу, наприклад, розумієш, який алгоритм треба використати, чи ось побудувати цей алгоритм. Наприклад, полюбляють давати задачі, принаймні раніше полюбляли такі, які якось відображають реальний світ, і не вказано напряму, який алгоритм треба використати. І ти сам думаєш, ось, або який алгоритм підійде, або його власноруч складаєш, як пишеш на бумажці, і потім імплементуєш у, у якоюсь мовною, мовою програмування. І я, я вважаю, що, що це дуже корисно і може призводити до, може допом, допом, допомогти стати високо, висококваліфікованим спеціалістом.
Угу. Дякую. І ще, ще наступне питання. Чи вирішує для вас C плюс плюс, нові фічі C плюс плюс двадцять три, наприклад, модулі, проблеми з хедерами та імпорт стандартної бібліотеки як модуля?
Чесно, я не пробував C плюс плюс двадцять три, це по-перше, а по-друге, ну, та, та проблема, яка є у Rust, тобто не найсучасніша, далеко не найсучасніша а, версія компілятора, є і у C плюс плюс, тобто здебільшого використовується C плюс плюс сімнадцять, який, у якому є все та, та сама проблема з хедерами, зі стандартною бібліотекою, тобто він, на жаль, ну, C плюс плюс двадцять три, на жаль, не, недоступний всюди. Я навіть я не копався, але я не думаю, що на, пере, на більшості перелічених платформ C плюс плюс двадцять три вже є. Я думаю, більшість C плюс плюс двадцять або сімнадцять використовує.
Угу. Добре, дякую. Ще одне питання від Богдана. Тобто олімпіадне програмування допомагає в навчанні, а чи не робить це, чи, чи не додасть це поганих звичок писати код, який не треба підтримувати?
Ну, це, до речі, резонний, резонне питання, але, знову ж таки, непідтримуваний код, а, зазвичай це що? Це як коли пишеш олімпіадну якусь задачу, то там зазвичай ти не пишеш якісь коментарі, там пишеш, не, не називаєш, там називаєш, наприклад, змінні як однією літерою. Тому, ну, це питання дисципліни. Тобто ось якщо е, людина навчилася і <laughs> якщо вона е, працює в компанії і хоче, ну, хоче, щоб її звідти не витурили, то, мабуть, ну, треба трошечки е, як, заставити себе писати код, який буде потім, ну, хоч якось читатися іншими людьми.
Угу, дякую. Якщо, якщо, якщо можливо, я б ще хотів від себе додати, що будь-яка практика програмування, вона є корисною для, для вашої кар'єри програмування, і особливо, коли це ведеться навіть про спортивне програмування. Є наступне питання від Віталія, Віталія, від Віталія. Чи ви використовуєте для тренування змагаль, змагальні сервіси на кшталт Codewars або, або CodinGame?
А, насчет Codewars так. Ну, більшість, більшість як з моїх, ну, як, друзів, вони, хто ось саме хто займався спортивним програмуванням, вони а, мають аккаунт на Codewars, але ось про CodinGame я особисто я не чув. А так використовуємо, звісно, і на, на різних сайтах і задачі не тільки різного виду, а ще й подані по-різному, і різні системи оцінювання, і е, також і різні способи, як е, відпо-, е, різні, треба писати різний код, тому що, знову ж таки, мій улюблений Eolink, він е, використ... його тре... він вимагає ось використовувати stdin і stdout. А, наприклад, на Codewars тому ж треба просто написати функцію, яка приймає параметр і повертає якісь, ну, повертає якесь значення. І, ну, так, це Я, ми використовуємо різні сайти, щоб якось не, не застоюватися, не, не було <laughs> закостініння, щоб тільки там якийсь сайт определений.
Угу. Тобто для, для практики.
Для практики, да, різні. Чим більше, що більше, то краще.
Угу. Добре. І ще одне питання від ді кей. Е, оскільки в різних мов є, різ, е, є різна швидкість виконання, е, чи це враховується е, при виборі е, переможців?
На всеукраїнській, ну ось на командній олімпіаді ми часу не враховувалося. Тобто, всі, тому всі писали на C, C плюс плюс, Rust і деякі на Паскалі, тому що Паскаль можна написати як швидкий код на Паскалі.
Угу.
На, тому я не бачив, ось, наприклад, Python е, чи JavaScript, тому що можна написати швидко код, але він не буде виконуватися швидко. А, наприклад, якщо взяти LeetCode, то там, да, там для кожної мови взагалі ведеться як окремий рейтинг. Ну, тому залежить від платформи.
Угу. Е, ще от є від м- я б хотів від себе задати питання. Е, чи була якась задачка, яка тобі е, запам'яталася, про яку ти б хотів розказати?
Така задачка, щоб я хотів про неї розказати. Ну так, наприклад, це задачка, е, як? Я її вирішував ще два чи три роки тому. Задача про куб, куб із сірників. Було, тобто дано, як, е, дано куб, який складається з а, сірників, ось таких маленьких кубиків з сірників. Тобто, як а, скільки, дванадцять сірничків треба, треба, щоб зробити один маленький кубик. І дана якась кількість сірників, і а, складаючи з сірників отакий куб, скільки, скільки получиться квадратів. І це була, не дивлячись на те, що мова досить проста, це була дуже складна задача, як на мене, і ну, я її написав саме на Rust.
Мгм.
Причому там використав якісь дуже багато if-else, тому вона була нечитабельна, але на Rust в мене вийшло, а я намагався ось писати на, на Python, і вона просто провалилася по часу. Тому маємо, що маємо.
Зрозуміло. Дякую. Е, якщо більше питань немає, е, то ми можемо трохи вже закриватися, або якщо може, мож- можливо, є- хочеш щось, хочеш щось додати до закриття?
Ну, в принципі, можу тільки сказати, що програмуйте на Rust, тому що це класно. Все.
От, да. Дякую, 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 е, дякую тобі за презентацію. Вона була дуже класна. Е, це, я хочу сказати, що я хочу ще додати, що е, е, ти, ти є прикладом того, що е, завжди варто ділитися своїми е, спостереженнями, і якщо ви знаходитесь в школі або ви студент, то не варто вважати, що, що е, ваш ем, досвід не є цікавим або е, ні, ніхто не хоче його слухати. От, тому що е, я, я персонально вважаю, що Іван дуже розказав, розказав дуже гарний досвід. Е, і всім дякую за е, дякую слухачів за те, що ви брали участь. Дякую за питання. І я прошу вас переходити на наступну доповідь. Е, це буде все. Так.
І тобі, Ігорю, дякуємо за модерацію і за доповнення.
Угу. Так.